Довгою була дорога додому на вічний спочинок бродівчанина, захисника Максима Кокшарова. Майже через рік після загибелі він повернувся до рідного дому на щиті. Новітній герой Максим Олександрович Кокшаров вписав своє ім'я в історію сучасної України. Зустріли героя при в'їзді у родинне село Дітківці, де мешканці і керівництво нашої громади, учні школи, в якій навчався Максим Кокшаров, і всі, хто вважає обов'язком провести героя до вічності, створили живий, заквітчаний і ознаменований національними прапорами коридор пам'яті і слави. Спочатку було тяжке прощання на родинному подвір'ї, бо тяжко усвідомлювати, що того, кого тут завжди так чекали з далекої дороги на гостину, тепер приходитиме лише у споминах. Востаннє поклонився воїн рідним порогам, прощаючись зі своєю родиною. Чин похорону відбувся у місцевому храмі святого архистратига Михаїла.
Неповних 40 років йому було на землі відділено, но віддав життя за нас. Син героєм став. Він за Україну життя віддав. Нехай Господь Бог прийме його у своє царство.
Народився 30 листопада 1983 року у місті Броди. Закінчив середню школу номер 4, потім навчався у Львові. У 2002 році в житті Максима Кокшарова розпочалась строкова служба. Підписав контракт, за яким служив в Криму у спецназі морської піхоти. Паралельно з 2002 року навчався у Харківському університеті на інженера. У війську був на посаді начальника радіовузла супутникового радіозв'язку, начальником радіомаяка. Дослужився до військового звання штаб-сержанта. Прослужив до 20 червня 2007 року та звільнився за станом здоров'я. Але не лише це стало причиною завершення досить успішної військової кар'єри на той час, а й те, що він, будучи великим патріотом України, не поділяв позиції багатьох своїх товаришів по службі, які симпатизували Росії. Та життя продовжувалось, і Максим Кокшаров, переїхавши у Маріуполь, влаштувався інженером-електриком на «Азовелектросталь». Був кваліфікованим і цінним працівником цього підприємства, одним з кращих його інженерів, придбав тут власне житло.
Жив роботою і любив місто, яке стало для нього вже рідним. Не забував про батьків, які залишились у місті його дитинства – Бродах. І незадовго перед повномасштабним вторгненням приїхав до них у гості. Тут застала велика війна. Одразу зголосився до військкомату у Бродах, де перебував на тимчасовому військовому обліку, але відразу його не взяли за станом здоров'я. Тож долучився до лав тероборони, яка активно розвивала оборонні укріплення, тож Максим Кокшаров мав можливість застосувати тут свої знання і досвід. Був з тих, хто прагнув захищати свою батьківщину, не дивлячись ні на які труднощі. 21 вересня 2022 року був призваний в Збройні сили України у військову частину 4638. Його перше місце служби після тривалої перерви як військовослужбовця – 3-я окрема штурмова бригада, яка, зокрема, з жовтня 2022 року брала участь у боях за Бахмут. А згодом довелось служити у лавах 47-ї окремої механізованої бригади «Магура». Рік тому рідні втратили зв'язок з Максимом, котрий боронив Україну на пекельному Покровському напрямку. З жовтня 2023 року стрілець-снайпер вважався зниклим безвісти і щоразу, коли проходив обмін полоненими, батьки з надією шукали серед них свого сина. Та, на жаль, страшна звістка підтвердилась. Штаб-сержант Максим Олександрович Кокшаров загинув. Вбитий окупантами 30 жовтня 2023 року в районі населеного пункту Степове Покровського району Донецької області. Максим Кокшаров з роду військових. Батько Олександр Анатолійович виховував сина мужнім, привчав до стійкості, відповідальності, заклав основу його особистих моральних якостей. А мама Любов Іванівна привила любов до прекрасного і високих людських цінностей. Таким благородним і відважним захисником Максим Олександрович тепер назавжди залишиться у пам'яті всіх, хто його знав. Поховали героя в селі Дітківці біля храму святого архистратига Михаїла. Тепер йому навіки 39. Вічного спочинку, воїне, і наша спільна молитва за щиру, вірну Україні і хоробру душу. Щирі співчуття рідним і близьким з приводу непоправної втрати.